Ласкаво просимо на платформу EdEra. Мене звати Яна Гончарова, і я допоможу вам розібратися, як проходити наші курси. Плеєр на нашій платформі має особливу функцію. Ви можете регулювати швидкість відео, прискорювати чи сповільнювати його. Подивіться на верхню частину сторінки. Ця область називається навігаційною панеллю. Натисніть на навчальну програму, щоб переглянути зміст курсу. У розділі «Інформація про курс» ви знайдете оголошення від вчителя чи адміністрації. У обговоренні ви можете вільно спілкуватися з іншими студентами та співробітниками. При натисканні на «Прогрес» ви побачите свій графік успішності, а конспект містить усі електронні матеріали курсу. До кожної лекції є окремий розділ. Переходимо до навчальної програми. Ліворуч зміст курсу. Він складається з тижнів, що з'являються по черзі. Сегментами у цьому стовпчику є лекції, семінари та домашні завдання. Кожний з них складається з кількох елементів. Проходьте їх зліва направо один за одним. Якщо у вас з'являються будь-які запитання, ставте їх на відповідній сторінці. Як бачимо, проходити курси на EdEra просто та цікаво. Натискайте на перший тиждень і починайте навчання.